Друзі, всім привіт! Вітаю вас у новому відео і одразу розпочинаю з корисної і такої запитуваної інформації. Готую саморобний засіб для прибирання.
I'm always trying to see through your flaws,
Постійно мене запитуєте за пропорції, отож, беремо пляшку з пульверизатором, додаємо одну частину оцту, одну горілки або спирту, дві частини води і одну чайну ложку кондиціонеру для прання.
'cause I know that you got so much more to give. You made a real mess, but I miss you though. I can go to sleep when I'm alone.
Перемішуємо і можна йти прибирати, мити все, що завгодно, постійно користуюсь таким засобом.
Так, озброїлась і сьогодні нарешті буду прибирати на веранді. Дійшли нарешті в мене до цього руки. Справді, в цю кімнату ми <laughs> всю зиму зносили все, що в хаті зайве. І тут такий маленький завал, можна сказати. Плюс треба вже нарешті винести квіти, помити вікна, все прибрати, лавку поставити. У нас тут тривалий час стояла стара пральна машина, займала весь цей простір. Ми все чекали, що ми її колись поремонтуємо, але порахували, що туди-сюди вести, забирати, ремонт вийде дорожче, ніж вона коштує, тому ми її просто віддали сусідові, він там щось собі з нею зробить. Вона, в принципі, нормальна, там одну деталь треба підремонтувати і все буде окей. Тому звільнилось нарешті це місце, тут поставлю лавку з Ікеї, яку я вже <laughs> давніше купила, нарешті я тут дороблю. Думаю, що робити з цим стелажем. Насправді він був для нас такою лавкою, ідеєю для того, щоб тут можна було щось постелити. У нас тут м'які подушки стояли і можна було сидіти. Але, маючи собак, така історія не спрацювала, тому що вони постійно товчуться ось тут і собі придумали, що це їхня лежанка, і все, що я би тут не постелила, вони просто страшенно забруднюють, і якби, ну, мені шкода <laughs> тих подушок, того всього, тому я їх поки що забрала. І думаю, можливо, цей стелаж перевернути ось так вертикально, бо система отака зберігання мені, в принципі, зайшла. Ну, трошки <laughs> не врахувала я момент з тим, що в нас є ще й собаки. Так, коврики я поки що повиносила, треба їх зараз помити, розібрати ось цю шафу з взуттям. Тут деяке є ще зимове взуття, треба буде теж його помити, скласти. І найголовніше – це розібрати шафу, теж поміняти сезонний одяг, зимове сховати, літнє дістати. Ось такий фронт робіт на сьогодні. Не знаю, що встигну, але постараюсь встигнути якомога більше. Тому, кому потрібна мотивація, заряджаємося, беремо себе в руки і запрошую вас разом зі мною навести лад, провести цей час продуктивно. Також не забувайте лайкати і коментувати це відео, воно просувається так краще, більше людей зможе його побачити. Підписуйтесь на канал, хто досі цього не зробив, але регулярно дивиться мої відео. І погнали!
А розпочати я вирішила із миття ковриків. У мене вони такі прорезинені і їх треба добре вимити, бо за весь зимовий сезон вони цього вже дуже потребують. Для цього буду використовувати ось такий помічник, я вже вам показувала <laughs> новий свій агрегат. Це мийка високого тиску апро. Вона йде потужністю 2100 Вт і видає максимальний робочий тиск 170 бар. Ну, для більшості з вас, мабуть, це будуть просто цифри, але повірте на слово, це дуже багато і вона дійсно потужна. Спершу я, звісно, випробувала на бруківці, і ви просто подивіться на ось цю білу плитку, що з нею робиться. Я навіть не думала, що вона настільки в мене є брудною. А тепер до ковриків. Знайшла, в нас там були такі старі рештування, до речі, дуже зручно використовувати саме для миття коврів. І ось цією мийкою швиденько все промиваю. Дуже вона зручна, класно, що ці є колеса, можна підвести куди вам завгодно. Довгий кабель має і шланг довгий, а ще тут на самій ручці можна регулювати тиск, там сильніше, слабше, як має йти вам струмінь. Сказати, що ця мийка впоралася з своїм завданням на відмінно, це нічого не сказати, вона перевершила всі мої очікування. А ми раніше брали в сусіда, позичали, мили бруківку, в нього був керхер, то ця мийка, ну так, я б сказала, вдвічі потужніша і набагато краще відмиває, хоча, здавалося б, керхер така досить відома фірма. Мийка високого тиску від апро мені сподобалась набагато більше і взагалі, знаєте, наявність інструменту ще не робить з вас професіонала, але дуже-дуже <laughs> вас до цього наближає. І якщо є можливість скористатися професійним інструментом за доступною ціною, то чому б і ні. Загалом я вважаю, що така річ є дуже необхідна в заміському житті. Я зараз тут цілий список маю вже всього, що мені треба помити <laughs> і на що я буду зараз витрачати свій час. Ну, в першу чергу, це, звісно, ось ці килими, бо вже почала тут прибирання, а потім мене вже просто понесло все, що бачила під руками. Я просто мила і коляски дитячі, іграшки, і гірку, і бруківку, і машину. Словом, все-все-все, що тільки можна, я перемила цією мийкою і думаю, що буду це робити не один день, бо насправді за весь цей час, що ми живемо за містом, дуже бракувало мені такого інструменту. Він дійсно дуже корисний і потрібний. Окрім того, що такий інструмент багатофункціональний, він ще й дуже компактний. Тут і шланг, і кабель, все змотано в одному місці, всі насадки поруч. Словом, ну, я можу це рекомендувати сміливо. Залишу в описі до відео вам посилання саме на цю модель, знаю, точно будете запитувати, така річ потрібна, мені здається, кожному.
Поки висихають коврики, я швиденько берусь за прибирання на веранді. І тут насправді слово «швиденько» це дуже перебільшено, тут швиденько хіба <laughs> перемотка <laughs> відео, яке я вже відзняла, а загалом це прибирання зайняло у мене практично 2 дні, бо дійсно тут був повний завал. Все тут <laughs> на купу в цих шухлядах, в кожній поличці, але я дійсно заглянула в кожен куточок, перебрала усе-усе, протерла усе, що тільки можна. Загалом веранда в нас виконує роль коридору, такого передпокою, як от в квартирах, наприклад, бо в самому будинку в нас коридорчик дуже маленький, там нам не поміщалися ні шафа, ні тумбочка якась для взуття, словом, нам довелося добудувати веранду. Але основна причина, чому ми все-таки веранду добудовували, її не було з самого початку, коли ми купили цей будинок, це була необхідність відділити хату від вулиці і зробити якусь холодну кімнату, такий собі тамбур. Я про це вже якось розповідала, все одно постійно отримую про це запитання, тож трошки повторюсь для тих, хто вже давніше зі мною, ця інформація не буде новою. Коли ми придбали цей будинок, то перший рік ми жили без веранди, у нас отак був зразу ганок, заходиш і одразу кімнати. І хочу сказати вам, що було дуже холодно. Першу зиму було дійсно дуже холодно, бо відкривались двері, одразу весь холод заходив в хату, і все, що ми там гріли впродовж дня, могло за кілька хвилин, секунд навіть повністю все тепло втікало. І тому ми вирішили, власне, саме через холод зробити цю веранду. Це була перша чергова причина, чому ми взагалі за неї взялися і в неї вклалися. Друга причина – нам бракувало місця. Ми також це зрозуміли з часом. Спершу нам здавалося, що маленька хата – це ок, але все одно місць для зберігання не вистачає і треба було щось думати. Тут у нас помістилася і шафа для взуття, і вішак, і лава, і тумбочки, і шафа така велика, навіть окремо стояча морозильна камера. Загальна площа в нас вийшла десь плюс-мінус 10-12 квадратних метрів. Я вважаю, що цього цілком достатньо для веранди, для передпокою. Цю веранду ми спеціально не опалюємо, в нас тут немає ніякого опалення, окрім того, що сам будинок утеплений мінеральною ватою. І одразу передбачаю ваші запитання, ні, в нас тут ніде немає плісняви, окрім резинок на вікнах, і то я думаю, що це через квіти, бо в нас тут стоять взимку вазони, ось ці пеларгонії мої зимують тут. І ось я забрала горщики, і я бачу, що тут десь були квіти, то тут трішки на резинках є пліснява, але як бачите, я все це дуже легко забрала спеціальним таким засобом від плісняви, яке використовую у ванні.
Єдине, чого тут дійсно завжди багато, це павуки і ще є миші. Навіть показую вам ось тут, як в мене один ящик зробили дірку собі. Миші, просто там зберігався корм для собак і очевидно, що вони хотіли добратися до нього. Але миші в сільському будинку – це нормальне явище, я вже, до речі, до цього дуже спокійно ставлюся. Вони є тільки в сезон, восени, коли шукають місця для гнізд, і якщо розставити отруту всюди, де потрібно, то не буде ніяких проблем. Тут я прогавила, тому маю ось такий результат. Але насправді перший рік для мене це було шоком. Миші мене страшенно дратували, я думала, що я не справлюся з цим, і часом навіть це було таким критичним моментом, коли я думала, що я не хочу жити в будинку. Але зараз я вже звикла, я вже до цього ставлюся дуже нормально, дуже адекватно, так само, як і до мурах, у мене вже немає до них таких претензій. Ще залишаються нюанси з комарами, <laughs> але ми з цим теж працюємо над цим. Та повертаємось до теми веранди. І на наступну зиму, коли в нас вже була ця веранда, бо ми її збудували через рік після того, як сюди переїхали, то ми відчутно зрозуміли, що таке холодний тамбур. В хаті стало в рази тепліше, комфортніше, і взагалі зараз з температурою в хаті я не відчуваю ніяких проблем. Ну, думаю, на це ще також впливає те, що минулої осені ми таки утеплили повністю фасад будинку. Тут я ще помила зимове взуття, як виявилось, тільки моє взуття було не помитим, <laughs> дитяче і чоловіка майже все було перемите. Ось таким засобом я обробила своє взуття, яке йде чорне і з замші. І відправляю на зберігання. І поки роблю перерву в прибиранні, бо треба відвести дітей в перукарню, записала постригтись, і потім продовжу. А тим часом покажу вам фрагмент, який знімала ще взимку, коли нам приїхала ось ця лава, яку я планую поставити тут в коридорі, як ми її збирали. І зараз, коли я переглядаю ці кадри, дивлюся на своїх дітей, у мене таке враження, що рік пройшов, наскільки вони ростуть. От буквально тут різниця в 3 місяці, ну це зовсім інші діти, я не знаю, я їх не впізнаю. По-перше, вони тут дуже з довгим волоссям, ще не стрижені, і взагалі якось, не знаю, таке враження, що дійсно кадри з далекого минулого. Хоча це було не так давно, коли я отримала ось цей вішак і лавку. Це, до речі, Ікея, я вам розказувала вже цю історію. Словом, знімати відео часом корисно навіть для себе. На наступний день я повертаюся до прибирання. За один день мені все-таки не вдалося з цим впоратися. Але це і насправді добре, бо з новими силами, з новим натхненням я приступила вже до іншої зони на веранді, до ось цієї шафи. Тут треба було перебрати весь зимовий одяг, замінити його вже на літній, весняний і добре-добре там все помити, протерти.
І стосовно одягу, дуже часто мене в коментарях запитують, а чи не холодний нам одяг, який ми вдягаємо взимку, оскільки ця кімната холодна і тут зберігається наш верхній одяг. Так, холодний і одяг, і взуття холодні, бо тут холодно, це холодна кімната, це якби ви в квартирі поставили свій одяг і взуття в під'їзді. Свого роду це такий якби під'їзд, це така прохідна зона, яка температурно нам регулює комфорт в будинку. Так от, одяг холодний, але що ми робимо? Перед тим, як виходити з хати, я весь одяг і взуття заношу буквально на 5 хвилин до хати і куртки кидаю на теплу підлогу, вони одразу нагріваються, і відповідно взуття також. Спочатку це було трохи незручно, але з часом ми до цього звикли і для нас такий варіант зараз нормальний. І я вважаю, що це оптимальне рішення в тій ситуації, яка склалась. Краще я буду заносити одяг, трішки його підігрівати, аніж без веранди у мене просто буде вся хата вистуджуватися за кілька секунд. Писали мені, до речі, а чому ви не зробили опалення на веранді? Я вважаю, що якби ми зробили опалення на веранді, то зміст і суть її якби втратилась, тому ось так. До речі, усі меблі, які є у мене тут на веранді, це все Ікея і всі системи зберігання також. Так, з шафою майже завершила, розхламила усі речі наші, і тут у нас є ціла полиця з таким, знаєте, я кажу, полиця мілітарі. В чоловіка є повний комплект всього, що потрібно військовому, навіть бронежилет ось тут є, форма зимова, літня. Він себе цим всім забезпечив на випадок, якщо потрібно буде. Звісно, мені б не хотілося всього цього вдома, але в такий час живемо, треба бути готовим до всього. Так, мені ще з цією шафою залишилось лише помити фасади, дзеркало. Дуже, до речі, вона мені подобається, така компактна, проста, лаконічна, але досить зручна і вмістка. У нас тут весь наш верхній одяг і взуття, навіть там сезонне взуття, часом я зберігаю. На вікні, як бачите, одна ролета є, іншу ще досі ми не причепили, треба її присверлити вже рік. Чекаю, коли в чоловіка знайдеться вільних кілька хвилин, аби це зробити. І ось такі, знаєте, ми це називаємо соплі. Те, що не доробили одразу, воно потім тягнеться реально роками. Все, що тимчасове, воно вічне, і або робити зразу, або краще навіть, напевне, не починати. І в мене навіть є цілий список, що треба просто доробити. Там де щось досверлити, там домалювати, там доклеїти, і воно так дійсно вже <laughs> роками триває.
Взагалі кімната дуже світла, бо тут, по-перше, є два вікна, по-друге, два дзеркала, які відбивають світло, і ще й вхідні двері також з вікнами. Тому тут достатньо світло, а ще світлі меблі, світлий інтер'єр. Ну, словом, я люблю цю кімнату <laughs> дуже сильно. А зараз ще, коли забрала звідси усі квіти, винесла усі пеларгонії, стало настільки багато простору, якось таке враження, що кімната збільшилась вдвічі. Це я, до речі, вам говорю до історії про розхламлення. Завжди, коли є дуже багато речей, простір здається меншим, а коли ми їх трошки розхламляємо, викидаємо, забираємо, то одразу стає, якось мені навіть здається, легше дихати. Тому я дуже люблю філософію розхламлення і постійно вас до неї закликаю, ну але, звісно, в розумних межах.
Що ж, друзі, ось така мотивація в мене вийшла сьогодні. Втомилася, не за один день мені все вдалося. Ще є нюанси, які треба доробити. Досохнуть коврики постелити. І тут ще треба ці нарешті присверлити жалюзі, бо так мені з ними і не склалося на двохсторонній скотч. Вже рік чекають, <laughs> щоб їх присверлити. А так, то в загальному я дуже задоволена, сильно розхламилась, багато чого повикидала, поміняла місцями, що, в принципі, було основною метою цієї мотивації. І головне було все помити, зібрати всіх павуків. І тут нарешті чисто, я задоволена. Ще хочу докупити, в нас була раніше сітка антимоскітна, така, знаєте, на двері, яка на магнітиках відкривається. Треба докупити, бо та, що була, вже зіпсувалася, і можна буде вже не боятися мух. А ще також антимоскітні сітки треба на вікна вже ставити, вже є комарі. Не було, не було, тут різко з'явилися зараз, і дітки від цього вже страждають, треба доробляти <laughs> ще ці справи. Словом, дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Сподіваюсь, когось замотивувала чи надихнула. Дякую за ваші коментарі, лайки та підписки, за всю активність. Це дуже важливо для каналу, це дуже мотивує мене робити щось ще, знімати більше, знімати краще. До зустрічі в новому відео, воно буде зовсім скоро. Всім па-па, з вами була Юля.